Ніщо так в житті не надихає Юлія Юхименка, як буйне цвітіння бузку. І тоді наукова співробітниця ботанічного саду починає читати вірші.
Квітує бузок і дарує нам світло. Ми йдемо до саду і бачимо диво. Хай буде багато сонця, хай буде багато світла в нашому житті і мир.
Перші саджанці бузку криворізькі науковці отримали 40 років тому. Допомогли колеги з Донецького та Київського ботанічних садів. Тоді було висаджено 50 сортів. З часом ця колекція збільшилася до 63. Нові саджанці прибули до Кривого Рогу з Хмельницької області. Усі вони прижилися, і зараз під бузок відведено значну частину території саду. Найпоширеніші серед сортів бузок звичайний, гіацинтоквітковий і пухнастий.
Колекція була створена таким чином, що починалися від білосніжних кольорів пелюсток до темно-пурпурових. І цікаво, що білі сорти названі на честь таких видатних жінок, таких як Жанна Дарк, мадам Лемуан, це жінка селекціонера французького Лемуана, Галина Уланова, а також такі сорти цікаві, як принцеса Клементіна, це теж з білим кольором Весталка, Флора, Арктика. І є такий в нас чудовий сорт, він і не білий, і не жовтий, такий кремовий колір. Це сорт французький Примроз.
Але й в назвах бузку дотримана гендерна рівність. Є сорти Тарас Бульба, Богдан Хмельницький, маршал Василевський та Карл X. Крім сортових бузків, зустрічаються ще видові.
Це бузок перський, бузок амурський, бузок сітчастий, угорський, волосистий, бузок Генрі Звягінцова. Це все видові, вони починають квітувати пізніше, ніж сортові.
Бузок – один з найчарівніших чагарників. Завдяки яскравому цвітінню він є символом травня і переходу весни до літа. Цей кущ зростає до 7 метрів, але може бути і до 10 заввишки.
Бузок це з латини перекладається як сірінга. Відноситься до родини маслинові, оліація. Особливості такі, що в них квіточки зібрані у суцвіття, кінцеві китиці, які квітують, дуже, дуже щільні вони, і потім перетворюються на плоди. Впродовж вегетаційного періоду визріває насіння. Але сортові бузки розмножуються або щепленням, або укоріненням живців. Вони з насіннячка можуть дати розщеплення.
Квіти бузку мають 4 пелюстки, рідше 5. Саме тому дівчата здавна використовували їх для ворожіння. Якщо знайдеш квітку бузку з 5 пелюстками, будеш щасливою. Існує скандинавська легенда про веселку, яка з богом сонця стала прикрашати різними барвами землю. На деякі квіти пішла біла і темна пурпурова фарба. Це і був бузок. Але Юлії Юхименко більше до вподоби версія з давногрецької міфології.
Була така німфа дуже гарна сірінга.
І в яку закохався бог Пан. Це був бог полів, лісів, він такий був не дуже, <laughs> гарний, скажімо так. Він мав і роги, і хвостик, там в нього був, такий людина, тваринка так, на вигляд. І він переслідував німфу. І коли він вже настигав її, вона перетворилася на гарний кущ бузка.
Вранці ми зустріли в ботанічному саду поодиноких відвідувачів. Вони приїхали подивитися саме на цвітіння бузку.
Він мені подобається тим, що він різноманітний, ну, дуже гарно пахне, такий він пишний, такий він якийсь такий, ну, не схожий ні на що.
За словами Юлії Юхименка, бузок – невибаглива рослина. До того ж вона сухо та зимостійка, але потребує постійного обрізання пагонів. Це йде на користь рослині та сприяє збільшенню квітконосів.
Після, може, 20 років зростання, деякого омолодження крони. У нас вже вони зростають 40 років, то ми омолоджуємо крону і дуже добре воно відростає, відновлюється крона. Потребує обрізування суцвіття кожного року. Одразу після квітування треба обрізку робити, тому що тоді не закладаються плоди, на які рослина витрачає сили, а більше йде енергії на закладання квіткових бруньок.
Завдяки своїм красивим і ароматним квіткам бузок висаджується в парках по всій Європі та Північній Америці. Деревину бузку використовують для гравірування, виготовлення музичних інструментів, ручок, ножів тощо. Крім того, бузок є їстівною рослиною, і з нею полюбляють експериментувати професіонали-кулінари. А ще бузок полюбляють бджоли. Вони вже почали збирати з квітів нектар. Своїми кольорами рослина приваблює і метеликів. В Україні бузок росте повсюдно. Прикрашає практично кожен двір, сад та садову ділянку.
Бузок, він особливий, він надихає на нові якісь ідеї, на творчість. Дуже приємно прогулятися серед його насаджень. Вони такі казкові рослини просто. Йдеш по колекції, наче попадаєш у казку. Казку. Кожна рослина, вона щось розповідає, щось вона тобі каже, вони особливі. Білі сорти більш жіночі такі вони, така чистота, світло таке вони дарують, дуже приємно.
І ще одна колекція ботсаду у цей період варта особливої уваги. Це гліцинія китайська чи листяна ліана. Вона цінується за звивисті стебла та масу запашних квітів. Радувати око гліцинія буде ще тиждень. А якщо врахувати, що й бузок припинить цвітіння вже у середині травня, то зараз саме час завітати до ботанічного саду. Сьогодні так не вистачає позитиву. Його можуть подарувати красиві весняні квіти. Ігор Кононенко, Олексій Правицький. Постфактум.